Виконаємо віртуальну лабораторну роботу «Закон Ома у повному колі». Розглянемо дуже просте електричне коло, під'єднана до батарейок лампа. Для початку мультиметром заміряємо електрорушійну силу батарейок. Увімкнемо мультиметр у режим виміру постійної напруги. Лампа не вкручена в цоколь, отже на початку експерименту коло розімкнене і навантаження на джерело напруги відсутнє. Замкнемо ключ та підключимо мультиметр паралельно до джерела напруги. Зафіксуємо отримане значення. Далі вкрутимо лампу в цоколь та ще раз проведемо вимірювання на джерелі напруги. Не забудемо про техніку безпеки і перед тим, як вкручувати лампу, розімкнемо ключ. Замкнемо ключ, і лампа загориться. Ще раз проведемо вимірювання на джерелі напруги та зафіксуємо отримане значення. Завдання для самостійного виконання. Знаючи номінальні параметри роботи лампи, знайти опір лампи та внутрішній опір джерела напруги. Пам'ятайте, що джерело напруги складається з двох послідовно з'єднаних однакових батарейок. Після виконання завдання порівняйте отримане вами значення внутрішнього опору батарейки зі значенням, вказаним виробником. Чи співпадають вони? Зробіть висновки.